Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Зараз щось у вас ситуація з заміжжям висить, да, повісла. І ви бачите ситуацію не такою, якою вона є. До речі, є амулет на те, щоб вийти заміж. Хто дуже хоче, дуже хотіти не раджу. Краще амулет на особисте життя. І тут е, зараз, до речі, е, у вас же немає ніяких перепон для того, щоб виходити заміж, нічим вам боротися не треба. І вам, до речі, дуже подобається ваше життя без заміжжя. І ви навіть не дуже то й готові проміняти своє життя на заміжжя. Не знаю, чому тоді дивитесь, напишіть. Тому що, не, мабуть, просто цікаво. Бо тут жінка, яка каже: Боже, мені так подобається зараз моє життя, я ні на що його не проміняю. А все ж таки, у вас вже було взаємне кохання, але воно пройшло. Так. Так, ви тут наче будували відносини, але нічого так і не побудували. У вас зараз багато різних планів на своє життя. Але карти кажуть, що їм не судилося збутися, але не переживайте. А через що не судилося збутися? Тому що аркан мир. М-м-м! У вас почнеться, ви не очікуєте, феєчки, я навіть зараз відчуваю, у вас почнеться зовсім новий етап життя. По аркану мир ви можете переїхати в інше місце проживання, або зустріти чоловіка за кордону, або, тобто, станеться щось таке, що зовсім і дуже круто змінить ваше життя. Ваше життя не буде таким, як раніше. Хтось, можливо, по аркану мир стане відомою людиною, і це змінить життя, тому що багато варіантів. Но аркан мир – це класний аркан, це щось гарне станеться. Напишіть, що б ви хотіли, щоб сталося такого, на що ви навіть не очікуєте, але б хотіли. Я поставлю сердечки, і у мене така енергія, що якщо я поставлю, то у вас це і станеться. У вас багато ілюзій, фантазій, але кажуть, що ну ви начебто і хочете вийти заміж. Дивлюсь, там, чи сьогодні у них перший дзвоник, багато людей піднімається нагору. Е, наче і хочете, але кажуть, ну ви нічого не робите для того, щоб вийти заміж. Так. Так, чи скоро ви вийдете заміж? Після розбитого серця, вам кажуть, до вас іде туз пентаклів, до вас по заміжжю йде такий шанс вийти заміж, що навіть ви не очікуєте, що це може бути. А пам'ятайте, ви Бог.
І ви сама собі створюєте правила гри. І якщо ви дійсно почнете жити як жінка, якої, у якої є вдача щодо особистого життя, і дивитися на чоловіків не з позиції нестачі, а з позиції, що в мене їх багато. Тому і дивитися на них так, то так воно і буде. До речі, мої амулети вам в поміч. А в чому ж буде це така його пентаклівість цього чоловіка і заміжжя? Ну, ви, до речі, щас, зараз, у вас буде якесь обмеження з ним, да, щодо побачення, щодо бачення. Ох, що сказати, дівчата, тут багато натяків йдуть про те, що буде аркан мир, і ви будете з людиною будувати стабільні і надійні відносини. Так, колісниця, ви будете йти за своїми конкретними планами. В чому туз пентаклів карти не говорять, але те, що ви вийдете заміж, так і буде. Аркан зірка, здійсниться ваша якась мрія. Якщо не заміж, то це будуть відносини, які вам будуть дуже-дуже до вподоби.